Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, я вам буду вдячний, якщо поширите. Недавно записав відео, що Бог не любить ухилянтів. Знаєте, так цікаво, головне, коли писав відео про Божий мир, там такі, знаєте, нейтральні проповіді, переглядів було десь там 300, там 400, 500. Тільки записав відео, що Бог не любить ухилянтів, зразу шок-контент, як то кажуть. Ухилянти не підвели і накидали десь 1000 коментів. Знаєте, я розумію, що а чому ми дивуємося? Цим суспільством легко маніпулювати, воно ніколи не думає. Воно не думає, що для нього добре, що для нього погано. Знаєте, згадую Матфія 23 розділ, здається, притчу про 10 дівчат, 5 розумних і 5 немудрих. Написано, що всі чекали нареченого, але він забарився і всі заснули. І тут почали гукати, кажуть, наречений йде, наречений йде. І всі встали, це дівчата, і поправили свої світильнички. У нерозумних масло в світильниках закінчилося, а у розумних ні, бо вони взяли про запас. І вони зайшли на весілля до нареченого, а решта, це 5 нерозумних, їх не пустили, бо їх не було масла в світильниках. Ви знаєте, дорогі мої брати і сестри, мені стільки багато релігійників, лицемірів, ухилянтів написало різної гадості, і мене це так, знаєте, веселить. Я з цього дуже класно поприкалувався, але що мені не до сміху? Стан церкви. Ця вся, знаєте, тусовка так звана релігійна, люди зібрані на те, що все в їх буде добре, люди зібрані на пайки, вони не хочуть думати, що за Христа треба постраждати, що це добре постраждати за Христа. От один у мене парафіянин такий був, який просто наслухався цього вчення про благодать. Я за благодать, друзі, не подумайте, що я проти благодаті. Але саме головне – це не тільки те, що Бог нас благословляє, а що ми готові претерпіти раді того, щоб відстояти якесь откровіння Царства Небесного. Зараз комусь скажи, сядь в тюрму. Він скаже, ти що? Це не від Бога откровіння. І цей так званий брат з моєї церкви, він нахапався цього. Я його колись знайшов алкашем і бомжем. Він жив у мене вдома, а потім він сказав, пастор, це неправильне откровіння. І Бог мене любить, він не хоче, щоб я страждав. І він мені цитував, каже, временное, кратковременное страждання. <laughs> Представте. А я думаю, а апостоли? А коли приходять тиски і гоніння за Слово Боже? Я не розумію цих людей. Знаєте, оця притча про цих панянок, які забули масло і не ввійшли на весілля нареченого, вона дуже показова. Друзі, багато людей, які думають, що ви спасенні, ви так думаєте про себе, вам треба перевірити себе. Тому що масло, навіщо нам масло? Масло не для того, щоб ти уїхав десь в Німеччину і там сидів. Масло для проповіді Євангелія, для спасіння людей. Масло треба на такі важкі часи. Неможливо без помазання Святого Духу бути в цей час. Ти просто нічого не зробиш. Я не розумію, як я це роблю. Я не розумію. Ви можете писати все, що завгодно, але ви можете подивитися за підрозділ «Катехон», і вам все стане ясно. Ми сперва були добровольцями, довго ми працювали добровольцями, дронщиками, все. Потім ми оформились, ми працювали, освоїли 120-й міномет. У нас був взвод 120-х мінометів, він і зараз існує. А потім ми взяли на себе розвідку, штурми і піхоту. Ніхто не думав, що у нас це вийде. Але разом з тим, за минулий рік ми взяли 4 полонених. У нас ще невеликий підрозділ, він зараз розширяється. Це рота, вона розширяється, і до нас ще прикомандировують якийсь організм, і трохи буде цього всього діла більше. І знаєте, я вам хочу сказати, якщо б не помазання, ми це не могли робити. І знаєте, друзі, люди думають, що от я просто там помолився. Слухайте, я не вірю просто в молитву. Якщо ти не виконуєш волю Божу, що в тебе є спільного з Богом? Нічого. Нічого нема в тебе спільного з Богом. І Бог не хоче з тобою говорити, якщо в тебе нема спільного з ним. Люди не можуть з тобою говорити. От якщо в мене з тобою нема спільного, про що мені з тобою говорити? Скажи мені. Ну, ми можемо привітатись, ми можемо поздороватись. Все. І Господь, він на якомусь, знаєте, на якомусь етапі він говорить, але далі він не откровіння тобі не довірить, ні таємниці не довірить, ні помазання не довірить. А навіщо? Навіщо? Ти його не будеш використовувати, тому що в тебе занадто боязке серце. Знаєте, мені так подобається, каже, що ти в політику лізеш? Друзі, прокиньтесь. Політика – це частина нашого життя. Ви розумієте це все діло? Це нормально, це погано. Ви політику обсуждаєте більш, ніж Біблію у себе вдома. Але коли йде справа до того, щоб прославити Ісуса Христа, приїхати в складні умови, мені кажуть, я не буду вбивати. Будь ласка, будь ласка. Ви можете бути парамедиком, ви можете бути капеланом, ви можете бути механіком, ви можете бути інструктором. Багато є тилових посад в забезпеченні, на логістиці, багато тилових посад, і там треба дуже серйозні люди. Але ти ухиляєшся, ти ухиляєшся. Мені соромно за церкву. Коли мені кажуть, є цілий батальйон ухилянтів, протестантів, яких зібрали в купу просто, і вони там щось морозяться, виконують бойові завдання. Боже, який сором. Який сором. Я, знаєте, ну що мені сказати? Я, знаєте, я проти того, я не відправляю на бойові завдання людей, які боязкі. Ну, не я так устроєний, мені складно. Мені складно, коли людина дивиться на тебе цими ягнячими очима. Я краще сам піду зроблю. Ну, ви можете там рахувати, казати, ой, куди ти підеш і тому подібна ситуація. Як люба потвора, треба сперва доказати, людина йде чи не йде, а ви будете засуджувати. Це ваше право, ви і так живете, як бур'ян біля дороги. Друзі, але насправді ми маємо уникати цього всього. Ми маємо наближатися до Господа, яким би не було складним завдання, поставлене Господом, яким б не був складний час. Давайте будемо проповідувати Євангеліє, а не кидати, жбурляти каміння один в одного і розказувати, що хтось краще щось розуміє за решту. Я нічого не розумію краще. Я нічого не розумію. Мені нема коли судити інших. Я працюю. Хочете? Доєднуйтесь. Хтось мені казав, ти братів відправляєш на смерть. Послухайте, багато мирських людей, ті, які попадають до мене, якщо вони навіть загинуть, вони підуть на небо, їх не буде іншого шансу. Вам дуже складно це второпати і покласти в свій розум, в своє серце. Ви ніколи не зможете взяти відповідальність за це, тому що у вас занадто слабка особистість, ви занадто дрібний всередині себе. Тому що, щоб взяти закланих на смерть, вас же турбує ця перша смерть. Ви не думаєте про смерть другу. Ви не думаєте, ви так звикли. Масло. Масло. Оце масло, воно буде всередині вас кипіти, і воно буде просто провокувати вас на виконання Божої справи. І те, що зараз є, засудження, гнів, суперечки, це є, воно теж бурлить. І воно заставляє вас що засуджувати інших. Знаєте, я вам хочу сказати, звідки це у вас, скажіть мені? Чого всі ухилянти такі злі люди? Чому? Скажіть мені. Чому ви такі злі? Ну, давай виплесни свою ярость і свою злість тоді на ворогів. Там ти не можеш це все діло. А от коменти писати, злісний, погрожувати. Ну, представте, яким треба бути ущербною людиною, щоб погрожувати комусь в інтернеті. Я не погрожую, коли мені навіть щось там пишуть, так я можу там щось сказати, але кажу, приїдь, поговоримо, ніхто не приїде. <laughs> Ніхто ніколи не приїде. Ой, Боже мій, друзі, давайте не будемо брати приклад з лицемірів. Написано, на Мойсеєвому сідалищі сиділи книжники і фарисеї. Те, що вони вважають робити, те робить. А так, як вони вчиняють, так не чинить. А як треба чинити? Чинити треба так, як чинять люди, які не забоялися, які йдуть і роблять цю роботу, які йдуть і роблять цю війну. Благословляю вас, дорогі мої брати і сестри. Я вас запрошую в наш підрозділ, щоб хто там не говорив. В нашому підрозділі ви будете мати гарантії. Гарантії чого? Гарантії того, що якщо ми вам щось пообіцяли, так і буде. І це дуже важливо, дорогі мої брати і сестри, тому запрошую вас.
в підрозділ. Звісно, якщо ви боязка людина, ми віднесемося з розумінням до цього діла і, я думаю, знайдеться і для вас якась робота. Але в першу чергу ми чекаємо людей мотивованих, які не бояться зайти в тил ворога, які не бояться штурмануть будинок, посадку чи ще щось. Чекаємо на вас. Війна попереду, вона триває. Он мені комент прийшов, хтось написав мені «брехун». <laughs> Ну, приїдь, перевір, брешу я чи не брешу. Але так краще, друзі, так краще. Так набагато легше, тому що, ну, як сказати, що хтось може робити те, про що ти не можеш подумати. Як це так сказати? Я недавно, знаєте, зі мною вже мої брати пастиря воюють, як я питав там у братів, кажу, ви жалієте, що я вас з собою взяв? Я запишу інтерв'ю якось з пастирями, які зі мною воюють. Вони, до речі, вже отримали нагороди, тому що дуже добре себе проявили. Кажу, може, ви жалієте, що ви пішли за мною? І мені люди кажуть, ні. І це люди, по яким от за останню боячку двічі-тричі прилітала і впівіха, і там просто диво на диві. <clears throat> Люди роблять свою роботу. Благословляю вас, мої дорогі брати і сестри, і чекаю на вас в нашому підрозділі. Знаєте, держава дедалі буде більше репресій прикладати до ухилянтів, і це правильно, тому що це несправедливо, коли хтось воює і його нема ким замінити. Це несправедливо, дорогі мої брати і сестри. Щоб ви не рефлексували, чого там діти багатіїв не воюють. Ну, я там знаю. Це справа моєї честі, у їх нема честі, де не воюють. Хай в тебе буде честь. І, друзі, якщо вас Бог спонукає щось пожертвувати нам, задонатити на підрозділ, це буде дуже доречно. Ми молимося за вас, за всіх наших партнерів і благословляємо, тому що, ви знаєте, це благословення буде працювати, тому що це наш захист. І коли ми молимося за наших партнерів, то це благословення 100% буде приходити на вас, ви будете відчувати цю силу, яка буде стояти за цими молитвами. Благословляю вас. Хай Господь вас рясно благословить. Амінь.